Вітаю, друзі! Я Mila Tymchuk. Рада вас бачити на своєму каналі. Не забудьте підписатися, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. І кожен, і кожна з вас завжди знайде для себе щось цікаве і дуже потрібне. Це відео буде про прес. М'язи живота будемо укріплювати сьогодні за допомогою 20 вправ. Нам потрібні 20 хвилин вашого часу і трошки наснаги для того, щоб працювати досить динамічно, але у своєму темпі. Отже, перша вправа, тут працюватиме згодом таймер, 45 секунд, і ми починаємо. Jumping jack. Почали. Працюємо легенько, але динамічно. Прес напружений.
I walk on the ball, go, ball, go, out, out for the.
Дуже добре, ви молодці. Ще трішки.
I walk on the ball, go, ball, go, out, out for the.
Завершили. Чудово. Такий невеличкий розігрів. Перші кілька вправ досить динамічні. Наступна з них. Будь ласка, підготувалися, підкрутили куприк, напружили прес. Працюємо. Ще. Скручуємось в ту сторону, яке коліно піднімаємо. Коліно піднімаємо високо. Прес напружений. Дуже добре. Ще трішки. Рухаємо лікті паралельно підлозі, з боку в бік. Дихаємо. Досить швидко. Ще. Завершили. Молодці. Далі працюємо. Ось наступна вправа. Це бурпі, але ми додаємо рух, наче ми піднімаємо яблука з підлоги. Корпус нахилений, прес напружений. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Раз, чотири, шість, сім, вісім. Раз, три, чотири. Працюємо. Раз, два, три, чотири.
І раз, два, три, чотири. Ще раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Класно розігрілися і працюємо далі. Наступна вправа буде з планки. Починаємо на низу. Рука протилежна до ноги. Тут не поспішаємо, тримаємо рівновагу. Видих. Видих. Дуже добре. Якщо вам надто важко, робите тільки ногою або тільки рукою. Продовжуємо. Ще трішки. Ще важко. Але ми можемо. Завершили. Круто. Наступна вправа теж, як ви бачите, з планки. І ми будемо тягнутися собака мордою вниз. Отже, займаємо вихідне положення. Видих, рука навхрест до протилежної щиколотки. І видих, вдих, видих, вдих. Ще. Повертаємося. Видих, видих, видих. Продовжуємо. І вниз. І вниз. І вниз. Ще трішки. Завершили. Круто. Дуже молодці. Готуємось до наступної вправи. Ось вона. Важка вправа, але у вас вийде. Пробуємо. Видих. Видих. Можна руку піднімати, так буде зручніше. Видих. Видих. Ще. Видих. Видих. Коліна зігнуті і вирівнюється нога в сторону. Видих. Ще трішки. Видих. Видих.
Супер. Молодці, вже жарко. Наступна вправа поєднує і планку, і ось це положення з четвереньок. Працюємо руками. Піднялись. Вперед. Назад. І ми міняємо руку. То права вперед, права назад, то ліва вперед, ліва назад. Чергуємо, сконцентруйте свою увагу на м'язах живота, але, звісно, працюють не лише вони. Ще трішки. Чуть-чуть. Круто, молодці. Дуже, дуже добре. Якщо потрібно, ви натискаєте на паузу, і ми працюємо далі. Фух. Наступна вправа, складочка. Відхилились. По черзі. На одну ногу. Одну ногу до себе, іншу вирівнюємо, наче хлопок під рукою, під коліном. Руками під коліном. Є. Видих. Ще. Прес в напруженні. Ой, як тяжко. Круто. Чуть-чуть ще залишилось. Молодці. Допрацьовуємо. Ще. О, клас. Наступна вправа – це скручування. Переводимо подих. Тут ноги в нас на килимку залишаються. Ми робимо скручування з боку в бік. І раз, два. Таким чином працюємо. Будь ласка, відхиляєтесь настільки, наскільки вам буде комфортно доробити цей час до кінця. Ще дихаємо глибоко. Ще трішки. Доробляємо.
Завершили. Молодці. Зараз ми піднімаємось у обернену планку. Якщо вам буде цього достатньо, ви залишаєтесь там. По можливості робите ось так, з коліном до себе. Піднялись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Утримаємо таз вгорі. 9. Загалом вправа на все тіло, прес в тому числі. Видих. Видих. Ще. Молодці, допрацьовуємо. Залишилось зовсім трішки. У вас чудово виходить. Дихаємо, не забуваємо. Супер. Фух, важко. Я вже вся мокра. Наступна вправа – бокова планка. З ліктя робимо. Нога попереду, та, яка зверху. Піднялись і скручуємось. Видих. Ще трошки. Видих. Видих. І продовжуємо. Оп. Ще трішки. Якщо важко скручуватись, ви просто тримаєте планку без скручування. Але тримаєте, не здаємось. Круто. Молодці. Дуже добре. Фух. Змінюємо сторону. Та сама вправа. Будь ласка, на інший бік. Займаємо вихідне положення. І працюємо. Видих. Ще. Видих. На скручування. Дуже добре. Кожен і кожна працює в своєму темпі. Видих. Ще. 10 секунд. Молодці.
Дуже круто. Прекрасно. Вітаю. Ми зробили вже 12 вправ, ще 8. Опускаємось на лікті. Фух. Працюємо по колу. Обираємо амплітуду, яку ми можемо зробити. Не надто велику і не надто низько. Прес і так буде працювати. Обираємо такий варіант, в якому ми зможемо зробити весь час, який залишився до цієї вправи, і ще плюс 7 вправ. Ще. Стараємось коліна вирівняти, але вже як вийде. Це більш другорядне зараз. Супер. Є. Трішки відпочиваємо, але наступна вправа в нас також в положенні з ліктів. І ми будемо працювати. Будь ласка, одна нога вгору, інша вниз. Раз, два, три, чотири. Можна в своєму темпі, можна навіть чуть-чуть зігнуті коліна. Або навіть більш сильно зігнуті, якщо ви цього потребуєте. Працює прес. Ще трішки. Чим нижче нога опускається, тим, відповідно, важче. Можна не опускати так низько ногу. Ще. Ох, це було пекуче. Молодці. Наступні вправи робимо з положення лежачи. Піднімаємо руки і ноги вгору. Поперек притисніть до підлоги. І опускаємось. Скільки градусів опускаються ноги, стільки й руки. І видих. І видих. Працюємо. Не надто активно в плані амплітуди. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб поперек був притиснутий до підлоги, це важливо. Ще трішки.
Дихаємо. Сили закінчуються, я вас прекрасно розумію.
I walk in the bull, go, bull, go.
Ще зовсім чуть-чуть. Є. Опустіть ноги, відпочиньте кілька секунд, адже наступна вправа йде буратіно на координацію. Працюємо руками по повній амплітуді, ноги також по черзі вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Доробляємо ще зовсім чуть-чуть. І видих, і видих, і видих. Ще. Завершили. Відпочинок. Кілька секунд. Готуємось до наступної вправи. Руки відкриті в сторону, опускаємо хто скільки може. Оп. Оп. Можливо, цього буде достатньо, але з рівними ногами це, звісно, важче, ніж з зігнутими в колінах. Старайтеся, щоб поперек може відриватися, звісно ж, а от плечі старайтеся все ж таки тримати на килимку. Ще трішки. Чудово. Є. Наступна вправа теж буде з ногами вгорі, але ви трошки опустіть їх, щоб кров циркулювала добре. І ви змогли доробити до кінця. Працюємо. Видих, видих. Напружуємо лише верхню частину прямого м'яза живота, коли піднімаємось. Але статично ноги вгору, вже трошки напружений і низ живота. Працюємо на видих, видих. Молодці, доробляємо. Нам залишилось ще зовсім трохи, кілька вправ. Якщо не помиляюся, це крім цієї дві. Зараз ми все побачимо. І видих. Видих.
Завершили. Опускаємо ноги в метелик. Так. Але поперек притиснутий. Немає ось тут порожнини. Все гарно прилягає і тоді прес напружений. Працюємо. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Тягнемось руками <clears throat> в проміжок між колін і тягнемо стопи до себе. Видих, видих. Ще трішки. Це передостання вправа. Ви дуже молодці. Поперек завжди притиснутий до килимка. Видих. Видих. Супер. І остання вправа. <clears throat> Ось так вона виглядає. Працюємо. Руки можна під сідниці поставити. І ноги максимально низько, але поперек на підлозі. Робимо ножнички. Ще. Якщо ви відчуваєте, що поперек відривається, підніміть вверх, напружте його. Це складніше, але поперек буде на підлозі. Доробляємо, це остання вправа. У вас чудово виходить. Я впевнена. Давайте. Ще 10 секунд. О, чудово! Вітаю вас з завершенням цього дуже гарячого тренування на прес, як на мене. І ми повертаємось, трошечки потягнемо живіт. Отже, займаємо положення ось таке, це в нас кобра висока. Тягнемо живіт і спину. Втягніть живіт в себе, пупок до хребта. Маківкою тягнемось вгору і розтягуємо наш живіт і спинку. Плечі опускаємо вниз. Шия має бути довгою. Видих. Чудово. Молодці. Акуратно звідси складаємось у складочку, тягнемось руками вперед. Тут ми просто знімаємо навантаження зі спинки.
І ще один варіант. Піднімаємось, беремо себе за п'ятки, зводимо лопатки, подаємо живіт вперед. Тягнемось тазом вперед, лопатки зведені. Шия продовження хребта, тому не закидайте голову сильно назад. Коли ви будете готові, відриваєте одну руку і робите скручування, розтягуєте косі м'язи і бік. Акуратно через прохідне положення ми змінюємо руку і сторону. Погляд вниз на п'ятку. Знову прохідне положення. Чудово. На цьому тренування завершено, і я вас дуже попрошу, залишіть, будь ласка, в коментарях свою географію, звідки ви займаєтесь, можливо, ви живете в Україні, можливо, за кордоном. Мені буде дуже цікаво почитати, тому чекаю від вас в коментарях місце, в якому ви займаєтесь зараз разом зі мною, а також залишайте відгуки про це тренування, чи вам сподобалось, чи ні. Не забудьте підписатись, адже скоро тут знову вийдуть нові відео. Всього доброго, до зустрічі! Чекаю на ваші коментарі.